Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо грати і дізнаватись багато цікавого. Буває так, що іграшка одна, а буває іграшок багато. Зверніть увагу, у мене ось є тарілочка. На ній яблуко одне, а цукерок багато. А ось зверніть увагу, огірок один, а помідорчиків багато. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Подивіться, будь ласка, у мене чарівні руки. В одній руці у мене буде один предмет, а в іншій багато. Приготуйтесь, будь ласка. Одна квітка, метеликів багато. Одна піраміда, кубиків багато. Один м'яч, машинок багато. Тож, малята, подивіться, будь ласка, у себе в кімнаті, який предмет у вас є один, а чого багато. Батьки, допоможіть малятам. До побачення, до нових зустрічей!